Знаєш? Знаєш? Чи тримайся. Назад.
Я колишній військовослужбовець, зараз звільнився.
Там терпи. Ти менший, той получає завжди.
Я почав свою військову службу з дві тисячі шостого року.
А я кажу, в мене два менших брата, а вони поїхали.
Так сталося, що на початку двадцять другого року отримав важке поранення, нарвалося на диверсійну групу.
Кажу, тепер я сам менший. Два брата умерло.
Потім у мене тривале лікування, двадцять одна операція на ногу.
Тоже менший. Каже, блін. Не везе, все одно менший.
Я на реабілітацію звертаюсь вже не вперше.
Все, все, все менший.
Зараз я звертався на реабілітацію, щоб відновити свої м'язи, щоб більше рухливі вони були.
Кожного пацієнта обстежуємо, у кожного є свій індивідуальний план, тобто ми ставимо перед собою ціль з пацієнтом, яку ми хочемо досягнути. Дмитра травма вже декілька років, тобто контрактура вже стійка, невропатія вже стійка, тут дуже тяжкий случай, ми говоримо тоді вже про підтримання на тому ж рівні. Контрактура – це малорухливість, порушення рухливості суглобу. Пальчик у нас не догинається. Якщо тут у нас пальчик догинається, то у нас дуже маленька амплітуда руху, це ось є вже контрактура. Точно так же це у нас гомілкостопний суглоб.
Це була куля п'ять сорок п'ять. Її не вирішували, її на апарат Ілізарова, чи як він називається, металевими закрутили і, і все. І вона на металі була скріплена більше року. Я пристосувався. Зараз е, то, що вона в мене там, ну, як опорна. Був такий час, лікар пішов, говорить, хочу з тобою поспілкуватися, психолог, можна? Я говорю, хай приходять. І в цей час у мене була прив'язка, і зайшла дівчинка, молода психолог. І вона якраз побачила, що у мене там кістки торчать, все наружу. І якось потім психологу потрібен був психолог. Ну, якось так було.
Є люди, яким потрібна більш глибока, да, більш об'ємна реабілітація. Ми завжди це проговорюємо. Ми тут співпрацюємо з сімейними лікарями, які а, можуть нам направити на реабілітацію, направити на дообстеження. Тут в команді є психолог. В планах, якщо будуть бажаючі, ми дуже хочемо групові заняття.
Да, пойдем, до пляжа вас привезу. Так стоп, стоп, ну не побежали, Даша! В двадцать втором полномасштабный сразу как бы все началось. Ну и сразу собрался и пошел. Сказал, что сутки двое, я буду дома. <laughs> Через восемь месяцев вернулся. Первый отпуск. сто десятая бригада, сто одиннадцатый батальон, Запорізький, Харківський, Сумський, Херсон, Донецьк. Піхота, кулеметник, потім перевели на мінометку. Головний навідник мінометного підрозділу.
Коли е, і чому е, поки полишили службу?
Був з пораненням в госпіталі тридцять днів, ну, в Запоріжжі. І в мене як двоє дітей було на те, на той момент.
І получився третій син. Це, це моя <laughs> відпустка додому на, <laughs> как бы, получилась.
Контузії були?
Да, хватает. Ну, тех, которых по документам семь, а все остальное, то есть, ну, уже было, закрывали глаза, потому что работать некому было, и приходилось как бы оставаться и продолжать работу. Приступы агрессии так, есть. И до сих пор бывает. Это мешает отношениям с работой, потому что, ну, вспыльчивые. Раньше такого не было.
Я Ірина Талько, я психолог практичний в реабілітаційному просторі «Блокпост». Займаюся з ветеранами, військовими і членами їх родин. Ми проходимо тренінги психологічні, розказуємо, роз'ясняємо, що таке стрес, що така кризова подія, що таке травма психологічна. Проходимо обговорення, навчання первинним технікам самодопомоги. Арт-терапія творчістю, а саме ця флюїд-арт мені подобається, тому що тут є певний момент, коли вони втрачають контроль. І от всі бачили, що до останнього намагаються контролювати процес. Тут не про це. Тут малювання рідким акрилом, візерунки завжди гарні, завжди всім подобається результат, але передбачити його неможливо. І отут таке відчуття, коли ти відпускаєш і отримуєш гарний результат, вони його прям фізично відчувають.
Чому це необхідно е, морально їм?
Все контролювати – це основна, ну, така ознака військового. Це необхідність все контролювати. Все.
Чим вона заважає в житті в е, цивільному?
Це може бути надмірна тривожність, що я, ну, будь-який шаг вправо, шаг вліво, я втрачаю контроль. А відчуття незахищеності, потім це все ж таки викликає якісь певні стресові реакції.
Немножко думал, по-другому будет, но, в принципе, класс. Ну, как бы вот, какие красивые. <laughs> Фантастика. Не, красиво очень. Я такой думаю, приеду, это, детям такое тоже надо сделать. Пускай сделают, будет весело. Очень круто. Буду как бы посоветую своим побратимам. Общение с психологами, реабилитологами, много всего интересного. В повседневности, то есть, ну, этого не видишь. Постоянно суета, куда-то бежишь, спешишь, тут все как бы вот, все на спущенных, по-тихому.
Ми знаємо, що будь-яка кризова ситуація гарно проходить, коли поруч люди. Це ми і робимо. Вони починають спілкуватися, вони знайомляться, вони відкриваються. Неважливо, відкриваються вони саме психологу або відкриваються вони поруч своєму другові. Основна мета, щоб вони почали спілкуватися, почали розповідати, відкриватися, почали жити.
Уже обменялись номерами и как бы вот сейчас тут отдохнем и будем дальше созваниваться, общаться.
Ви, ви максимально намагалися, я бачила.